Пілотний проект соціального відновлення ветеранів та членів їх родин реалізовується в Черкаській області. Він складається з двох етапів. На першому етапі приділятимуть увагу психологічному відновленню. Він передбачає семи- або десятиденний відпочинок військового та його родини у санаторії, де з ними працюватимуть педагоги, психологи та соціальні працівники. Проблеми, виявлені під час реабілітації, долатимуть на другому етапі безпосередньо у громадах, де з учасниками проекту працюватиме соціальний фахівець. Для успішної реалізації проекту у громадах потрібно вибудувати повноцінну систему відновлення ветеранів, адже мова йде не лише про їх фізичне відновлення, а й про ментальне здоров'я. У Міністерстві соціальної політики беруться за підготовку відповідних фахівців, а у обласній владі обіцяють відхід від застарілих методів реабілітації.
Е, Яка має бути реабілітація? Головна сьогодні мета і завдання, яке ставить Міністерство охорони здоров'я, це мультидисциплінарний підхід до надання реабілітаційних послуг. Тому наша головна мета, наша ціль – вибудувати мережу сучасних реабілітаційних закладів і послуг, які слугуватимуть відновленню людини, і буде доказовою. Зробить людину самостійною, сприятиме її поверненню до е, життя в суспільстві без сторонньої допомоги.